4 роки. Понад 1400 днів. 30 тисяч годин навчання. 100 тисяч пострілів. Понад 80 польових занять. 300 кілометрів на шляху до витривалості. Більше 100 спортивних перемог. 400 підготовлених офіцерів.
Прапору! Слава!
Нуль кроків назад. Ми пройшли шлях становлення, випробувань і змін. І тепер ми вас сила, що готова діяти. Впевнено, потужно, професійно. Це Київський інститут Національної гвардії України. Київський інститут Національної гвардії України – це не просто вищий військовий навчальний заклад. Це місце, де народжується нове покоління офіцерів – сильних, рішучих, вмотивованих, готових захищати нашу державу. За 4 роки ми пройшли тяжкий шлях становлення, розбудови та розвитку. І сьогодні впевнено крокуємо далі.
Для нас теорія – це те, що вже завтра стане практикою. Вивчаючи тактику і стратегію в аудиторії, ми готуємось до завдань, які можуть стати вирішальними. Тут ми вчимося не на словах, а в дії. Спершу сучасні тренажери: ПЗРК, міномети, протитанкові комплекси, бойові машини та мультимедійні тири. Це безпечне середовище, де відпрацьовуємо навички до автоматизму. А далі справжнє озброєння і полігон. Кожне тренування – це крок до бойової готовності. Наша мета – діяти точно, швидко і впевнено.
З кожним роком наша навчальна база стає ще кращою. Ми оновлюємо озброєння та техніку, впроваджуємо новітні мультимедійні тренажери та розширюємо інфраструктуру. Ми створюємо нові навчальні місця та активно розвиваємо систему симуляцій бойових дій. У навчальний процес інтегровано тренажерні комплекси на основі системи імітаційного моделювання Steel Beasts, що дозволяє відпрацьовувати управління бронетехнікою, планування операцій та бойові дії в умовах, максимально наближених до реальності. Ця система дозволяє оцінити, як застосування тактики і стратегії впливає на результат. Також впроваджено роботу з інформаційною системою «Дельта», яку активно використовують на передовій. Це дозволяє курсантам здобувати практичні навички, які відповідають стандартам сучасного війська.
Наука – важлива складова нашого розвитку. Інститут щороку проводить науково-практичні конференції, круглі столи та семінари, які стають майданчиком для обміну досвідом, обговорення викликів сьогодення та впровадження інновацій у військову справу. Лише за останній рік було опубліковано понад 60 наукових статей, з них 15 у виданнях, що входять до міжнародних наукометричних баз Scopus і Web of Science. Понад 170 тез-доповідей підготовлено для участі в конференціях. Виконано 3 науково-дослідні роботи за замовленням Головного управління Національної гвардії України. Результати досліджень активно впроваджуються в навчальний процес. Інститут заснував власне наукове фахове видання – журнал «Проблеми правоохоронної та освітньої діяльності», який оперативно публікує результати досліджень і зареєстрований як офіційне медіа. Курсанти беруть участь у наукових конкурсах МВС і здобувають призові місця. Сьогодні науковий потенціал інституту – це 6 докторів наук, 50 кандидатів та понад 30 викладачів із вченими званнями. Спорт – невід'ємна частина підготовки майбутнього офіцера. Наші курсанти тренуються в спортивному залі, залі для боротьби та на новому сучасному відкритому майданчику. Саме тут гартується витривалість, сила і характер. Завдяки професійному супроводу викладачів і тренерів ми здобуваємо призові місця в самбо, кросфіті, гирьовому спорті, бігу та багатьох інших дисциплінах. Ми готуємо лідерів, які діятимуть рішуче та ефективно. Наші викладачі – це офіцери, які пройшли бойові операції. До підготовки залучені інструктори з реальним бойовим досвідом. Ми переймаємо стандарти НАТО, беремо участь у міжнародних навчаннях та обмінах досвідом. Серед партнерів – Посольство США, Національна жандармерія Франції, Консультативна місія ЄС, Королівський коледж оборони Данії, Швеція, Фінляндія та Німеччина. Вони проводять тренінги, діляться досвідом і консультують щодо вдосконалення навчальних програм. І це лише частина нашої міжнародної співпраці. Війна змушує нас бути сильнішими, а міжнародна підтримка допомагає виходити на новий рівень професійності. Інститут взаємодіє з освітніми установами, науковими центрами, фондами, громадськими організаціями та міжнародними структурами. За останні роки підписано понад 15 меморандумів про співпрацю, зокрема з Українським Червоним Хрестом, з благодійним фондом Сергія Притули, з Національною академією оборони Латвії. Кожна така угода – це нові можливості для курсантів, обмін досвідом, доступ до техніки, навчальних програм і спільних ініціатив.
Сьогодні ми курсанти, завтра командири. У польових умовах ми закріплюємо те, що вивчали в аудиторіях. Кожна секунда важлива, кожна координата це відповідальність. Ми не просто вчимося, ми готуємося до реального виклику на полі бою. Ми обрали цей шлях. Ми готуємось не для заліків, а для справжніх викликів. Те, чого вчимося сьогодні, завтра рятує життя. Ми – майбутнє Національної гвардії України. Ми – майбутнє України.